Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Кінець жовтня ми маємо Велесову ніч. Ну, нині багато хто знає про Хеловіна, про Велесову ніч позабували, так? Тобто це, власне, от це наше прадавнє свято. Знову ж таки, хтось мовить, що там не може такого бути, то різні традиції, різні культури, дорогенькі мої. Будьте розважливі, мудрі, розумійте, що вода, вона і в Африці вода. І сонечко світить однаково для всіх. Якщо є рівнодення, то воно рівнодення для всіх. Так? І тоді ми бачимо, що, власне, то рівнодення в нас називається Великдень Дажбожий, а в когось Нардуган, а в когось там, ну, коротше, по-різному, так? Ось, і ми ті свята прослідковуємо по всій земній кулі. Ми бачимо самі різні культури, самі різні народи. Японія. Взагалі, ви подивіться на японців, відразу видно, що це не просто з іншої планети, це зовсім з іншої зоряної системи. В них зовсім інша ментальність, зовсім інше відчуття світу, так? Хоча дивишся, вроді вони білі, ми білі, так? Ну, це відразу відчувається, що ми з одної зоряної системи, а вони з іншої зоряної системи прилетіли сюди, і тут, власне, живемо, ну так воно є, так? І Японія також святкує Великдень, ну, у них там називається це рівнодення по-іншому, так? І йдемо так по всій земній кулі, там іранські традиції, потім турецькі традиції, і так йдемо, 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 і йдемо тоді на північ, оті скандинавські традиції, так? Ну, то, що люди, як вікінги, знають, то там, ну, про вікінгів чули, а то ж велика традиція північна, так? І ото зовсім різні культури, зовсім інші, не просто народи, раси зовсім різні. А дивишся і святкують один той самий день, тільки по-різному називається, так? Тому що сонечко сходить для всіх однаково. Ну, там, у когось на кілька годин раніше, у когось на кілька годин пізніше. <laughs> Ось. Але воно ж тоді, це все земля, то єдине ціле, так? Ось. Тож, власне, пізнавайте рідну традицію, пізнавайте наші прадавні знання, відкривайте для себе, використовуйте ті знання. Бо, власне, це не просто так, там поговорили та й все. Це є чіткі інструменти для того, щоби ваше власне життя було гармонійне, в любові, в радості, в щасті, в благополуччі, багатстві, заможності. Ось.
з богами рідними, так, і під захистом богів рідних, і при допомозі, під благословенням богів рідних. Ото, власне, тобто і тим і відрізняються, власне, скажімо так, справжні духовні знання від чогось такого надуманого, надутого, там, видуманого. Так? Якщо, власне, це справжні духовні знання, то вони дають вам змогу змінитися і змінити своє життя прямо тут і зараз, вже сьогодні. І ви бачите, о, життя моє змінюється, так. Там не могла завагітніти, завагітніла і вродила щасливу дитинку, там все, так. Не могла знайти пару, а тут раз і хоп, і об'явилася пара моя, і все, і живемо душа в душу, і супер, все, так. Там страждала там від хвороби, так, тут раз і відійшло. Так. Це неймовірно, ну так є, розумієте? Тобто от, це є, це працює, і використовуйте це на своє здоров'я, щастя, радість, благополуччя. Бо для того воно і є. Ось. Тож, давайте нині будемо навні діди святкувати, з предками спілкуватися, предків підтримувати, і від них благословення, підказки, знаки отримувати. О. Будемо?
Будемо.
Будемо, будемо. О, так от. О. Аби світ добра і любові творити, аби народ наш переродити, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, аби очистився від кривд усіляких. І тоді прийде перемога, перемога України світла і правди. І буде у нас нова конституція справедливості, любові і радості, мудрості і честі. І буде у нас нова країна. І на оновленій землі не буде того супостата. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, як і тисячі років тому, Промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю освяти, силою своєю зціли, силою своєю благослови. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Слава живій, слава. Слава. Лада й Лада, Леля й Леля, Купайло й Купайло, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, відвазі, багатство і благополуччя, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни збереження і примноження, передачі, відкриття зцілення, сил і сили, любові і кохання, заможності і багатства, благополуччя і здоров'я. Да буде так. Слава Небу.